Три світові рекорди встановили у Швейцарії. Тут найкращі лижники та сноубордисти світу зібралися на тижневий фестиваль зимових видів спорту. Захід тривав тиждень і містив безліч трюків і стрибків на схилах Шилдгорну. Центральним місцем став комплекс із кількох трамплінів та схилів, які зводили з особливою точністю. Один із трамплінів, який назвали «Бідро», було спроєктовано так, що спортсмени, підлітаючи в повітря, приземлялися під іншим кутом від точки відриву. Швейцарський лижник Кім Губсер досягнув на ньому рекордної висоти 14 метрів 60 сантиметрів. Це на 40 сантиметрів вище за попередній рекорд, який установив американець Девід Вайс у 2016 році.
I tested it out a little bit and with smaller speed and then getting faster and faster.
Я трохи протестував трампліни з меншою швидкістю, потім раз у раз збільшував швидкість, шукаючи свою межу, доки знайшов її.
And then, yeah, we were looking where the limit is.
Так, я дуже задоволений.
Через кілька годин австралійський сноубордист Валентино Гуселі досяг висоти 11,5 метрів. Це також був рекорд. До цього найвищим вважали стрибок швейцарця Крістіана Галера в 11,3 метра, який він здійснив також 2016 року.
It's pretty amazing. I got back up the top and Henry told me that I was the new world record holder.
Це просто приголомшливо. Я знову опинився на вершині, і мені сказали, що я новий світовий рекордсмен. Я не був упевнений, який саме рекорд був раніше, але я його побив.
And I wasn't sure exactly what the record was before I hit it.
Просто старався щосили.
I was just going as big as I could.
Канадка Брук Дон завершила серію рекордів, виконавши найвищий стрибок серед жінок – 7,3 метра.
Так, безперечно, це непросто, особливо коли стрибаєш уперше.
Yeah, it definitely does not get easier standing up there, especially the first one of the day.
Це так само страшно, як перший у житті стрибок, але відчуття того, що ти це зробив, перевершує всі інші.
Just as scary as the first time ever hitting it, but the feeling of stomping it, nothing beats it.
Загалом у заході взяло участь 40 спортсменів із 13 країн.